Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І судячи з назви цього відео, ви бачите, що я чок ні. А ви бачите, що я вирішила помалювати фурі. Так. Чому б ні? <laughs> Усі багаті художники малюють фурі, чи не так? Отже, я вирішила провести для себе невеличкий челендж, а саме тиждень малювати фурі. Мені чомусь так крінжово з цього слова, не знаю. І не просто малювати фурі, а саме фурі фанарти. Тобто я намагаюся бути популярною. Так, буває. Перед початком челенджу я зробила собі невеличкий план, а саме, що я маю за цей тиждень намалювати як мінімум п'ять артів, хоча б одна з цих робіт має бути з детальним фоном, і я маю малювати різноманітних тварин. Тобто я не можу просто увесь тиждень малювати а, кошкодівчинок. Не можу, вибачте. І почати я вирішила з фанарту на гру Poppy Playtime, а саме до третього розділу з цими Smiling Creatures. Посміхаючися створіння. Звучить дивно. Отже, я знайшла на просторах інтернету якось ось такий ось, можна сказати, невеличкий редизайн для цих персонажів. І мені захотілося їх намалювати разом, що <laughs> я, власне, і зробила. А, вони сплять, обіймаючись, утрьох, їм дуже комфортно. А, і я з першого дня дуже сподівалася, що це вважається за детальний фон. Ну, хоча б трохи. Ну, хоча б вважається за фон. <laughs> Вже непогано. Бо я підозрювала, що далі з а, продовженням цього тижня я все менше і менше буду хотіти малювати цих твариномордих людей. Отже, а тут вже пішло різноманіття, тут і котик, і песик, і єдиноріжка. Хоча у всіх них так собі видно ці морди, і так, я не навчалася малювати фурі, я просто малювала, як я це відчуваю. Ще й чомусь я вирішила малювати це акриловими маркерами, і пізно зрозуміла, що в мене далеко не на все є підходящі відтінки, тож довелося трохи мудрувати в процесі.
До того ж, я чомусь вирішила почати челендж не з одного персонажа, а одразу з трьох, щоб мені було, вид-, як видно, важче, але цікавіше. Бо я все ж таки встигла це, цю роботу завершити за перший день, що досить непогано, враховуючи, а, майбутні мої результати. Отже, на цьому перший день закінчився. Отже, результати першого дня. Так, е, знімаю зранку, бо ввечері мені просто хочеться спати. Отже, і так, е, точно, підписника. А, по-перше, я повністю завершила ось цю роботу з Smiling Creature. А, я все ще трохи не звикла до акрила, до того, що в мене мало кольорів, тож, ну, наче виглядає прикольно. <laughs> Мені все одно подобається. Так, ем, я за кадром встигла залайнити, як його звали? Тайлунга з Кунг-фу Панди. Не питайте, я просто знайшла якийсь прикольний референс і ри-, вирішила його використати. Наче виш-, виходить прикольно. Я раза чотири, якщо не більше, намагалася перемалювати його морду. Не знаю, що саме викликало в мене такі труднощі, але як є. У нього прикольні вуса. Вони в-, ну, це до кінця звужуються. Якось цікаво. І я почала скетч наступної роботи по Beastars. Ви поки що не знаєте, хто буде там, але це знаю я. Ну, отже, подивимося. Так, на цьому все. Далі ви вже побачите мене у другому дні. Другий день з самого початку обіцяв бути важким. Чому? Бо я була увесь день на роботі. Для мене понеділок та субота найважчі дні на роботі. Саме тому я почала цей челендж у неділю. Просто щоб <laughs> в мене була можливість хоч щось почати робити повноцінно. І так, другий день. Це в нас Тайлунг з Кунг-фу Панди і людська рука, бо я знайшла референс з чоловіком на повідку, і мені це с-, чомусь сподобалось, я вирішила це намалювати. Проте його морду я перемальовувала разів чотири, як мінімум, бо я просто не могла вгадати з пропорціями. Я не знаю, чому так вийшло. Але результат, як на мене, був того вартий. Хоча, ну ви ж помітили, що я на початку сказала, що я не буду малювати тільки котиків, і в нас вже другий котик підряд. Чому б ні? Чому б ні? Зате я дуже релаксувала, коли промальовувала усі його п'ятна. Це було весело, так заспокійливо, добренько. І мені дійсно подобається, як в результаті вийшла його морда. Також вже на цьому етапі можна помітити, що я вирішила кожен день цього челенджу малювати іншим матеріалом. До цього у нас були акрилові маркери, тепер кольорові олівці. Далі, далі буде, далі побачите. Я досить багато просиділа за промальовкою його п'ятен, його шерсті. Та й взагалі досить багато часу йому приділила, враховуючи, що в мене був напружений день на роботі. Проте я задоволена результатом. Хоча зараз я думаю, що якщо я ще якось буду проводити якісь подібні челенджі, мені варто у мої загружені дні брати <laughs> перериви. Як я, напевно, казала раніше, другий день в мене був доволі зайнятий, занятий. Тому в результатах другого дня в мене тільки опа, розфарбована ось ця робота з Тайлунгом. Мені подобається, як він вийшов. І як переливалися кольори, коли я малювала його цяточки. А ще у вільний час я трохи поклеїла щось поряд. <laughs> А з наступним скетчем я так нічого і не встигла зробити. Напевно, мабуть, могла трохи підрівняти роги, але навряд чи. Отже, другий день не дуже таки продуктивний порівняно з першим, але подивимося, що буде далі. Третій день пішов дуже важко, бо я дуже втомилася після важкого дня на роботі. До того ж, я при цьому тоді ще й встигла домалювати цього Тайлунга. А тут в мене ще й три персонажі.
Тому в цей день я, я робила тільки лайн. Я дуже втомилася на той момент і вже відчувала, як в мене закінчуються сили на цей челендж, хоча він тільки почався. На цей раз малювалися хлопчики з Beastars, а, просто три рогоносця, <laughs> як би це двояко не звучало. По факту, просто кожен сезон Beastars присвячений одному з цих рогачів, і мені це подобається. А, хоча, якщо ось так ось подумати, а, ось третій, той, що схож на косулю і сидить на підлозі, це взагалі-то помість між косулею та леопардом, тож так, третій день малюю кішок, по факту. Але я була надто втомлена, щоб завершити цей арт в цей же день, тож відклала його на наступний. Порівняно з першим днем, звичайно, моя активність якось впала, <laughs> як мені здається. Хоча, чому мені здається? По факту, о, все, що я встигла зробити, це домалювала скетч і зробила лайн ось цій роботі. Напевно, мені треба малювати щось більш просте, щоб встигнути домалювати всі п'ять артів. Але, ну, так не цікаво. <laughs> Тому я, напевно, я не знаю, продовжу так намагатися <laughs> стилізувати. Отже, подивимось, що буде далі. На четвертий день я нарешті змогла завершити цю ілюстрацію. А, с-, я планувала фон залишити білим, але робота виглядала надто пустою, тож я додала якусь, а, дивну абстракцію, світло. Я не знаю, як це назвати. До речі, так як ми вже на середині тижня, то в мене є для вас така невеличка пропозиція. Якщо вам сподобалося, а, це відео, якщо воно вам вже подобається, а, то можете у коментарях запропонувати, а, що ще я можу малювати протягом цілого тижня. Можливо, тиждень малювати адоптів, чи аніме-фанартики, чи, можливо, сюжетні ілюстрації до мого лору. Було б непогано якось цим зайнятися колись.
Хоча, напевно, для наступного такого разу я завчасно помалюю скетчики для хоча б усіх мінімально запланованих робіт, хоча б якісь брудні начерки, просто щоб легше потім розбиратися, швидше малювати і все таке. Можливо, у вас є ще якісь цікаві ідеї, не знаю. Ілюстрації з рослинами. Вчу анатомію. Ні, це вже, це, це вже, напевно, занадто. Отже, я просто чекаю ваших цікавих ідей в коментарях, якщо у вас вони є. Можливо, тиждень помалюємо хуманізації чогось чи ще щось. Якось так. Отже, а на цьому завершується цей четвертий день. І так, що по результатам п'ятого, четвертого дня? <laughs> Я не знаю, як їх рахувати. Дійсно. Отже, так. Ну, цей день був явно більш продуктивним. Оп. Топ-топ-топ-топ-топ. Я завершила цих трьох рогатих красенів. Нарешті я їх доробила. Вони вийшли прикольно. Я не знаю, мені подобається. Якийсь рандом наклеїла збоку, бо мені було скучно. Можливо, я потім це трохи дороблю. А ось ці, ну, мені подобається, чесно кажучи. Не впевнена щодо типу фона, але окей. Далі я зробила ось такий скетчик по Беней. Я не пам'ятаю, як назва українською. А, вовк та єнотик танукі. <laughs> Так, продовжую щось експериментувати з тваринами, бо це було в планах першочатково. І зробила ось такий ось скетчик по от таксі. А, просто перемальовувала персонажів з різних скріншотів. Бо не було якоїсь повноцінної задумки. Аніме прикольне, я його не пам'ятаю повністю, але ну, те, що я згадую, <laughs> мені точно подобається. Ой, якось так. Ну що ж, сьогодні будемо продовжувати малювати.
А от і п'ятий день, хоча по факту він шостий. А пояснюю, я по факту увесь день нічого не малювала. Під вечір я вирішила, що ну блін, давайте я хоча б зроблю якийсь швиденький скетчик для наступної роботи, бо а, заготовлені в мене вже завершилися, а, і треба щось малювати нове. Але я почала робити скетч вже після опівночі. І надовго мене до, до того ж не вистачило. Тож я подумала, ну, по факту це вже наступний день, тож п'ятий день був <laughs> шостим. Дивно звучить. А, отже, це арт по B N A, Brand New Animal. Українською, якщо я не помиляюсь, це абсолютно новий звір. А, прикольне аніме. Я дивилася ко-, його, коли воно ще було онгоїнгом. І тут я вирішила взагалі не додавати колір до роботи, а просто зробити дуже-дуже деталізований скетч. Чорно-біла робота, якщо хочете. І в цілому я задоволена результатом. Мені дуже подобається морда вовка і його руці. А ще, якщо ви помітили, то це перший день, коли я не малюю нікого з кошачих. Так. Тут тільки вовк та єнот, танукі. Я не пам'ятаю, хто вона, але точно не кішка. А це вже добре, <laughs> бо я малювала кішок усі попередні дні. На цей момент я ще не знаю, чи зарахую я п'ятий день, ну, тобто цей день як п'ятий, чи вже як шостий з урахуванням відпочинку. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І так, шостий день, за який я не встигла завершити роботу, тож вирішила, що а все ж таки дні, коли я взагалі не малюю, не зараховуються до цього челенджу. Просто це як окремі вихідні, а все одно сім днів я маю малювати саме фурі. А, тож, це в нас вже м, випадкове таксі. А, зверху цього аркуша навіть написана назва. А, це прям кайфове аніме, таке трохи детективне. І невеличкий спойлер, по факту це аніме взагалі не про фурі. Але це вже пояснюється у кінцевих серіях, тож я не буду спойлерити нормально для тих, хто цього ще не дивився. Насправді, хоча на цьому аркуші найбільше персонажів, Ага, сам арт виходив, можна сказати, найпростішим, бо я просто брала оригінальні скріншоти з цього аніме та перемальовувала їх під свою стилістику. А вже до цього дня я краще розуміла, як саме я хочу бачити фурі у своїй стилістиці і як їх малювати так, щоб не просто копіювати оригінальний стиль. А ще я подумала, що для таких тижневих челенджів можна зробити а, не спільну тематику якусь, а спільний матеріал. Наприклад, тиждень малювати тільки аквареллю або тільки в діджиталі. Бо і там, і там я достатньо рідко малюю, як це можна помітити по моєму каналу. І, напевно, мені треба якось більш їм приділити увагу, а для цього мені а, потрібен якийсь е, повод. Ну, а взагалі цією сторінкою я задоволена, але так як я не встигла її домалювати за один день, я вирішила перенести продовження малювання цієї роботи на наступний. Коротше кажучи, я, як ви бачили, почала розфарбовувати цю сторінку. За кадром я трохи доробила деякі деталі кольоровими олівцями. Мені залишилося розфарбувати цих трьох персонажів. Так, я його трохи вже змінила. Це, напевно, було видно ще в speedpaint, це я пояснювала, але то деталі. Коротше, мені залишилося три персонажі. Я сподіваюся їх за день закінчити і просто завершити цей челендж, бо я надто багато вже його знімаю і просто хочу переключитися на щось інше, а не думати, що блін, в мене ж тут недороблений челендж, я не можу переключитися на інші роботи, бо там не фурі фанарти. <laughs> Типу того. Отже, ну, залишиться завершити цих трьох. Я буду вільна. Начебто, по факту, увесь свій план на цей тиждень я виповнила. Круто. Сьомий день і... І мені ніяково. Бо за цей день я так і не встигла домалювати цю сторінку. Тож першопочатковий план п'ять артів мінімуму був провалений, бо я зробила лише майже п'ять артів, тобто десь чотири цілих дев'ять десятих, я не знаю.
І мені якось трохи цього прикро, бо я навіть обирала, а, по якому фендому зроби-, можна зробити наступний арт, чи може хоча б встигнути скетч до нього, щоб пізніше, поза челенджем його домалювати, але, ну, як же сталося? До речі, цікава деталь про цей арт – це те, що а, ось, напевно, зараз ви бачите, як я а, розфарбовую скунса, але першопочатково я намалювала його як гієну. Бо стилістика в цього аніме досить спрощена, і коли я дивилася з ним скріншоти, то я подумала, що це гієна, до того ж його обіймає а, ця дівчинка той пудель, тож я думала, о, ну, дві більш-менш собаки, це мило. Але я просто, напевно, надто сильно забула все те, що відбувалося у самому сюжеті. Тому, вже коли був повністю завершений скетч, я навіть цю деталь показувала в своєму Telegram-каналі, можете перейти подивитися, то це була гієна. І мені дуже-дуже подобалось, як вийшла його морда. Проте, коли я шукала інформацію по цим персонажам, вже після скетчу, вже коли я почала розфарбовувати цю сторінку, я подивилася і така читаю, що це скунс. Він не схожий на скунса, в нього навіть хвостик якийсь куций, я, я не знаю. Але як є, я перемалювала його під скунса. Сподіваюся, <laughs> вийшло достатньо схоже. Він такий милий був в серіалі. І на цьому, і на цьому незавершеному арті завершився цей мій тижневий челендж. Емоції в мене позитивні, я б таке повторила. І так, підсумки челенджу. А зверху план, знизу я план не виконала прям до кінця, але ну майже, майже, трошечки. І так, коротше, перша ілюстрація, яку ви вже декілька разів бачили. А, Smiling Critters. А, рахується як робота з детальним фоном, бо в інших роботах детального фону не було, а тут хоч щось. Тож, ну, блін, зараховується, я вважаю. Далі в нас Тайлунг.
Тільки но в мене тут вказано різноманітність тварин. Тим часом перша ілюстрація кіт, друга ілюстрація кіт, третя ілюстрація є напівкіт. Ну, буває. А, тут же знову по три персонажі. Це біастарси, рогаті хлопчики. Обожнюю кожного по-своєму. Це третя робота. Далі в нас четверта — це чорно-білий. Це не скетч, це чорно-біла робота, окей? Будемо вважати так, бо мені захотілося залишити саме в такому вигляді. бі ен ей, абсолютно новий звір, чи якось так його українською називають. І останнє, ось трошечки не зробила цього, цього рилу, але в цілому арт майже завершено. Отже, от таксі, випадкове таксі, це п'ята робота. Тобто п'ять артів мінімум, ну, трошечки не доробила. В мене чотири цілих вісімдесят п'ять сотих, напевно, готово. Тож тут я провалилася. А, майже. Фактично в мене є п'ять артів, просто <laughs> не завершених. А далі одна робота з детальним фоном. Це найперша, бо повністю закінчена сторінка. І просто ла-, ладова з подушками, ну, рахується. Різноманітність тварин, як я вже ката-, казала, багато котиків, але різноманітність тварин точно є. Короткі, довгі морди. Тут взагалі сторінка з купою різних тварин. Навіть морж є, камон. Тож, ну, технічно майже все виконано. Але наступного разу мені, напевне, треба буде завчасно помалювати скетчі для того, щоб не витрачати зайвий час. Хоча б, ну, брудні скетчі, так, заготовочки, щоб від них було легше відштовхуватися. М, І, напевно, я не буду чіпляти ті дні, коли в мене багато роботи або я ще чимось зайнята. І просто одразу буду переставляти дати, так би мовити. Але чи буду я ще знімати якісь подібні челенджі, залежить від вас, від вашої активності, коментарів. А, сподіваюся, вам сподобався цей челендж. Сподіваюся, що ви запропонуєте власні ідеї, що можна помалювати протягом семи днів. І взагалі сподіваюся, що вам сподобалося. На цьому все. Побачимось в наступному відео. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково все прочитаю. Ну, тобто база. Побачимось в наступному відео. Слава Україні!